Київ, Київ Святошин міськбуд просить, Міськбуд просить Борську міську раду, щоб он, э, щоб Борська міська рада включила э, в генеральный план строительство в парке трех домов.
Инфаркт будет сейчас у кого-то.
Я против.
В парковій зоні?
Вот на этой, вот на этой семьдесят соток где земли, Киев Святошин міськбуд просит еще раз.
Там, где
А як, а як на сімдесят соток може бути три будинки, ви скажіть?
Просить, щоб Борська міська рада- У них детальный план, у них детальный план у территории на два с половиной гектара, когда тогда, ну...
На весь парк, короче, да?
Так ми говоримо про два з половиною гектара чи про сімдесят соток, я не зрозуміла.
Справа в тому, що там е, зараз е, сімдесят соток знаходиться в оренді, і на території, згідно детального плану території, на сімдесят сотках
Ні, ну,
Ну, за ці ми знаємо.
Тут має знаходитись три будинки.
На сімдесят соток?
Да.
А як?
Дев'ятиповерхових.
Три дев'ятиповерхових будинки. Згідно детального плану території.
Да.
Дешевше ж получается.
По одному, давайте по одному, друзья.
Решта, решта території відводиться під прилеглі там, спортивні майданчики, там, парковки, доріжки.
Де ж воно відводиться, коли тільки сімдесят є?
Не відводиться, а детальний план території розрахований на ці два з половиною гектари.
То інше
З яких сімдесят сімдесят соток відводиться під, власне, під забудову.
А решта?
А решта під прилеглу територію. От слава більше слова.
Я вибачаюся, а ви забудовник?
Ви хто?
Я...
Нет, это активист, активист.
А, так ви скажіть, я тоді вибачаю.
Так ви ж таки кажіть.
Він проти.
Я вам інформацію, я ж...
Надає роз'яснення.
Давай, говори, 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 Слава, давайте, давайте быстрее, ребята, друзья, друзья.
Так ви скажіть, я активіст.
Шановні, в цьому в даному контексті є дві складові. Те, про що ви говорите зараз, чи можна сімдесят соток, чи відноситься сімдесят соток до два з половиною гектари, це абсолютно інше питання. Звернення полягає в тому, що є затверджена містобудівна документація. Детальний план є затверджений містобудівною документацією.
Вам не цікаво?
Ця місто-
Я берегу ваше зеркало.
Ця містобудівна документація формально на сьогоднішній день чинна, вона затверджена. Рішення не скасоване, не відмінено, нічого іншого. На підставі і містобудівна документація за законом, тут навіть сесія, я не розумію, чому вони звертаються до міськради, оскільки законодавство зобов'язує при розробці генерального плану враховувати всю чинну затверджену містобудівну документацію. Це автоматично відбувається. Вони звертаються просто для того, щоб підштовхнути міську раду, да, щоб вона подала. Міська рада наразі може сказати, ми не хочемо використовувати цей детальний план. Має право.
Використовують.
І тоді не будуть строїти?
І тоді не будуть строїти. Але якщо вона це зробить, це буде суперечити договору оренди, в якому сказано, що оренда надається з- е, під розміщення готельно-житлового комплексу. Розумієте? Тобто тут питання спочатку для того, щоб не будувати там, треба розірвати відносини цієї договору оренди, а потім можна вільно абсолютно скасовувати, відміняти детальний план. Тому що якщо ми спочатку відмінимо детальний план, це м, Київ Мехбуд подасть в суд, скаже, що ви порушуєте умови договору.
Потім не зможемо
Слав, це не та організація, яка судилася там?
Да, да, да.
Це
Ну, вона єдина, вона одна.
Це ця. Це ж вона
Київ Святошин Мехбуд єдиний забудовник, який сьогодні претендує на цю землю.
Значит, ситуация, да, да.
Але Е, я не буду детально розписувати, однозначно, що цей детальний план затверджений і розроблений навіть незаконно. Там ба- безліч порушень в тому плані і ті, що ви говорите, що сімдесят сотках розмістити три будинки
Ні, ну, всі-
Ну, всі ж прекрасно понимают, що три
неможливо. Абсолютно вірно.
Як?
Більше того, навіть в самому детальному плані с- написано, що житлова забудова е, займає дев'яносто п'ять соток, а не сімдесят. Тобто, за цим детальним планом міська рада погодилась Києво-Святошин-Мехбуду добровільно, безкоштовно передати ще п'ятнадцять соток землі. Для того, щоб вони вмістили туди три будинки. Розумієте? Там дуже багато нюансів. Але питання ж в тому полягає, що містобудівна документація, детальний план є чинним. І в цьому є проблема.
Я ще раз хочу наголосити, що це не питання нашої комісії. Підготовки до сесії і питання в сесії воно не стоїть. Це спочатку повинні розібратися спеціалісти. От він пояснює як спеціаліст, тому що він архітектор за освітою. Розумієте, ми зараз просто будемо Ми як живі люди, шановна Стелла Євгенівна, давно проголосували, що ми проти забудови парку.
Почекайте, а ми як живі люди не розуміємо, що на сімдесят соток три будинки не може. А орендну плату хто має перевіряти?
Але- Послухайте, послухайте.
Підожди, стоп.
Ну.
Але, але це рішення було скасовано судом.
Согласно договору аренды, они должны нам сплачивать десять відсотків від нормативно-грошової оценки. Э, Мы э, сколько бьемся сейчас э, с, с, ну, с нашим экономическим отделом, нам ну, пани Балуева ни в коем случае не хочет давать нам документы, а именно сколько заплатил Киев, Киев Святошин Міськбуд за десять, о, вернее, за пять лет. Э, Договор аренды был подписан в две тысячи десятом году, сегодня у нас шестнадцатый год, слава богу. А- а- Они арендуют у Борской громады семьдесят соток, ну, я имею в виду Киев Святошин Міськбуд. За все это время э, есть только две цифры. Это восемьдесят шесть тысяч, которые они заплатили в две тысячи четырнадцатом году, и в две тысячи пятнадцатом они заплатили еще сто семьдесят тысяч. Это те, которые нам, э, ну, и цифры, которые нам удалось взять.
С триста сорока в год.
Всего двести пятьдесят.
Всего лишь двести пятьдесят тысяч. Э, В договоре аренды бело по черному сказано, что десять процентов это триста шестьдесят две тысячи гривен в год они должны платить.
В десятому році.
десятого року.
Щорічно.
Мало того, они этот договор зарегистрировали э, в двенадцатом году, август двенадцатого года.
А коефіцієнт інфляції?
То есть э, Боярська міська рада практически два года не отримала вообще никакой арендной платы. А должна была отримувати триста шестьдесят две тысячи гривен в год. То есть, получается, два года ничего не отримала. Потом они э, в августе две тысячи двенадцатого года его зарегистрировали
Ну, всі справки про оплату.
э, в земельном кадастре. И, и, ну, и после того э, считается, ну, закон, э, ну, считается договор, ну, набирает чинности э, с момента ее, с момента ее регистрации. В договоре четко сказано. Можно я отдам?
А що це? Звіти.
Аренда плата вноситься орендарем на рахунок орендодавця виключно у грошовій формі на рівні десять відсотків від нормативної грошової оцінки земельної ділянки згідно рішенням
Що поміняти?
сесії. А э, ну, сумма это получается триста, триста шестьдесят две тысячи гривен в год. Рівними частками у вигляді щомісячних платежів. А до прийняття в експлуатацію на період будівництва терміном на два роки з можливістю пролонгації на рівні три відсотки нормативної грошової оценки. Я как, э, я как депутат Боярской міської ради скажу сейчас э, свое личное мнение свое. Я считаю, что э, мы должны, ну, э, то есть есть, по, есть, есть невиконання умов договору, суттєве невиконання умов договору. Это арендная плата. Боярская міська рада недополучила, ну, э, сейчас сложно сказать, сколько именно, ну, конкретно, но, но очень большую сумму
Більше мільйона гривень.
Більше.
по этому договору аренды. И лично мое мнение, как, ну, как депутата Боярской міської ради, ну, разорвать с ним, разорвать с ним договор аренды. Ну, ну не с ним, а с Киевом тоже
Не буде.
миг будет, да, разорвать договор аренды. Я прошу комиссию
До мільйона сто шістдесят тисяч.
более, более детально разобраться в этом, потому что это, ну, эта ситуация, ну, во-первых, было, были, были собраны подписи, около Да, больше, больше чем двух тысяч подписей. Это, такое, это Борька, э, Борька, ну, не- ну, никогда не видела такие, ну, столько, столько количества подписей. Это у нас Рекорд.
Рекорд.
Э, Это первое. А во-вторых, я прошу м, вот я прошу Сашу еще, ну, более, э, ш- ну, детально рассказать о, о ситуации.
Степаненко. Отбиты, э, много э, исковых терминов уже прошло. То есть мы не все решения Горсовета можем оспорить. Э, И в данном, в данной ситуации э, единственным реальным, эм, единственной реальной причиной, по которой мы можем не внести детальный план территории в генеральный план, является разрыв отношений с, э, арен- с арен- арендатором, то есть застройщиком.
На законных основах.
На законных.
Основания для этого сейчас четко, над ними еще надо работать. Мы сейчас на заседании комиссии не выносим вопрос о разрыве отношений. Мы готовим э, се- серьезную основательную базу для того, чтобы потом с ним встретиться в суде. Для того, чтобы, ну, не, не быть голословным, мы уже этих моментов шапкозакидательства, там, шашка на голову вперед, мы уже проходили в прошлом, позапрошлом году.
Кто это проходил? Это вы проходили?
И вы и, И вы проходили.
Проходили тоже. Хватит, и мы проходили тоже.
И мы проходили.
Хватит. Хватит ссориться, давайте по делу.
Все
Никто не ссорится.
Вы что, не знаете, что все суды вы проиграли практически по итогу?
Вы участвовали в судах? Вы участвовали в судах?
Как сторона.
Вы участвовали в судах? Вы же были... Вы, вы,
Николай Максимович, ну пожалуйста, ну я...
Вот не надо А если, если вы не участвовали, вы были в стороне, никакого отношения не имели, пож- пожалуйста.
Ні, а що не, а що не так?
Да он молодой.
Про- Просто аби не ми, а було ж слово громада і ніяких би п- питань не було.
Дайте. Дайте договорити.
Просто щоб везде було ми, ми.
Да.
Громада.
Громада.
Мы не будем сейчас здесь перетягивать, наверное, одеяло друг на друга.
Да не надо одеяло трогать. Вы не лезьте в чужой, по- под чужой, под чужой постель.
Так. Корректность.
Боже, ну что ты, Коля, говоришь?
Я постараюсь не лезть.
Марк, це приватна власність.
И все нормально будет.
Николай Максимович.
Молчу, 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 молчу.
Значит, э, то есть мы работаем над основанием.
Я люблю
Сейчас речь идет о том, чтобы э,
Другие документы.
А умные люди молчат.
ну, не отвечать пока на это письмо до выяснения всех обстоятельств.
І?
Что от нас сейчас нужно?
Этого дела. Э, Так как это, этот вопрос проходит через комиссию, мы...
А я тут.
Ми повинні проголосувати, надати йому дозвіл чи не надати.
Чи не надати,
Отвечаем мы на письмо или нет?
Прямо
Я думаю, что обязательно
Да, да, я думаю, что да,
Как, это, как это правильно? То есть, что они просят? Да? Давайте еще раз прочитаем.
Включить генплан.
У зв'язку з необхідністю врахування детального плану території під будівництво житлово-готельного комплексу і спортивно-розважального центру по вулиці Богдана Хмельницького, сімдесят два Б, місто Боярки, те що це е, звертається Київ-Святошинський, тобто забудовник, до міського голови. Значить, у зв'язку з необхідністю враху- врахування Д П Т, розробленого Депро- Діпромістом, прошу надати комплект документів вище вказаного Д П Т до е, Власне, до Діпроміста. Тобто забудовник просить міськраду надати детальний план території, а власником детального плану території є міська рада, надати цей пакет документів до Діпроміста. Е, Для того, щоб це Діпромісто е, внесло цей Д П Т в е, генеральний план розвитку міста.
А если Землю в парк, ну, в- как он называется?
Пропозиція.
Земля общого користування, так?
Межі парку.
Да, це землі загального користування зараз.
Загального користування. А якщо його ввести в парк, вот це, на вообще повністю інші договори.
Це суперечить договору.
Саша, ну у нас же нема офіційного парку.
Ну вот правильно, если принять, что это будет официальный парк, это получается нам полностью это суперечить договору.
Це Да, Саня, я тебе зрозумів, була така думка, але вони це дуже швидко відійдуть в суді, тому що це суперечить договору оренди. А договір оренди-
А якщо орендатор нічого не проводив і не платив орендну плату, то ми можемо це зробити?
Це ж інше, інша, інша тема.
Порушення умов оренди.
По- Порушення умов оренди, тому ми приймаємо, що це буде парк.
Треба спочатку доказати, що порушено умови.
Да, це в суді буде дока-
Да.
Да, Саша.
доводитися.
Да.
Тобто зараз не може, тому що це суперечить.
Дивіться, ми за, зараз е, так е, балакаємо вокруг да около. Оскільки заява була звернена до Зарубіна Олександра Олександровича, е, ця комісія може е, звернутися з пропозицією до Олександра Олександровича, що, щоб він звернувся в е, е, Державне казначейство, е, щоб з- взяти всі е, ці, ці проплати, скільки було з- зроблено.
Рекомендувати, да.
Оскільки В- Валуєва, Ва- Валуєва не, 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 не дає З- з- зібрати ці всі, По- потім подати в суд.
Є точно все. Ось.
Е, Все одно, е, чи, чи до ми е, будемо в суд звертатися, чи після відміни рішення, все одно це все буде йти пі- після суда. Подати в суд, в су- е, через суд розірвати договор оренди, і тоді вже на, на сесії Боярської міської ради, з- згідно рішення с- суда, ро- розірвати е, ці відносини у зв'язку з несплатою за, за оренду. Бо, бо дійсно було ча- частково сплачено, і те, що е, з дві тисячі десятого по дві тисячі дванадцятий рік чи- через е, так звані кримінальні с- схеми, схеми було не проплачено за, за, за ці два, два роки. Далі, я хотів би ще з- зауважити, що е, з, з при- з приводу Валуєвої, оскільки я, я вибачаюсь, Б- Б- Балуєвої.
Балуєвої.
Оскільки, оскільки е, вона е, не- не надає на запити інформацію, те, те, з приводу неї теж е, тр- треба звернутися в с- суд, притягнути її до відповідальності е, Кримінального кодексу за зловживання службовими обов'язками, за невиконання своїх службових обо- обов'язків та, та інших питань. Будь ласка, прошу до протоколу.
І порушення закону.
Да, да, Слава.
Дивіться, повністю
Да. І громадські слухання були сф- спрофану- е, с- с- сфальсифіковані, громадських слухань не було. Так що є дві причини, по, по яким можна розривати договір.
Да, Слава.
З приводу е, несплати орендної плати, це підтримую повністю Олександра. Е, Є питання, воно дуже непросте, там є багато нюансів і з приводу нарахування індексації, з приводу до, е, додаткових угод, і з приводу реєстрації договору оренди, там дуже багато питань. Тому наразі сьогодні, на особисто на мою думку, є таке рішення, про варіант рішення цього питання призупинити дію детального плану до з'ясування обставин орендної плати. Як варіант. І це буде нормально, оскільки зараз з розробкою і затвердженням генерального плану відтерміновано. Тобто, в принципі, ми йдемо в нормальному руслі і призупиняємо детальний план, за цей час з'ясуємо обставини сплати оренди і, ви, і приймаємо відповідне рішення.
Выиграем время. Для подготовки. Озвучно.
Читай. Саш, читай.
Рекомендувати не вносити генеральний план
Забудови міста.
забудови міста, детальний план території за адресою, да?
Да.
Богдана Хмельницького, сімдесят два В у зв'язку з А. Думкою громади, Б. Порушенням умов договору, організацією забудовником. Київ сто шістнадцять.
Можу уточнити, що не сплата.
Ну там написано, Там уже є, да.
Там, там, там може бути багато.
Там все, что можно, там все, что
Хорошо, а не коррупция, опять коррупцию по...
Да, треба обов'язково, що не сплата.
Будет следующий.
Следующим пунктом.
Где будет? Вот здесь надо это.
Так.
Сейчас, сейчас.
Голосуємо.
Хто за, прошу голосувати. Одноголосно.